준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Давним-давно в невеликому містечку під назвою Канна Галілейська влаштували весільне застілля. Jesus, його учні та Марія, мати Ісуса, були на цьому святі. Усі гості на цьому застіллі веселилися і насолоджувалися їжею і напоями.
Їжте на здоров'я! Дійсно наречений і наречена прекрасні.
Усі гості добре провели час, як раптом слуга швидко підбіг до управителя банкету і сказав: «У нас проблема! Закінчилося вино! Гостей було набагато більше, ніж ми очікували, і тепер не залишилося ні краплі вина».
Що? Більше нема вина? Боже мій, що нам робити? Як може тривати весільне застілля без вина? Це жахливо! Що ми дамо всім цим гостям, які пройшли довгий шлях, щоб потрапити сюди?
Управитель банкету був глибоко стурбований. Поки він намагався знайти рішення, мати Ісуса дізналася, що вино закінчилося, і вона пішла, щоб знайти Ісуса.
Ісусе, я чула, що все вино на цьому бенкеті закінчилося. Чи можеш ти допомогти?
Ісус відповів своїй матері Марії.
Мамо, мій час ще не настав.
Марія не могла зрозуміти всього, що сказав Ісус, але вона вірила, що Він допоможе. Тому вона наказала слугам робити все, що Він скаже. Ісус зі слугами підійшов до кімнати, де проводився банкет, і побачив шість кам'яних водовозів. Ці кам'яні ємності використовувалися для миття рук після довгої подорожі або для миття посуду. Ісус звернувся до слуг.
Наповніть ці кам'яні ємності водою.
Слуги не могли зрозуміти, але вони зробили так, як наказав їм зробити Ісус. Вони наповнювали кам'яні ємності водою.
А тепер зачерпніть його і віднесіть до управителя банкету.
Управитель свята все ще був глибоко стурбований.
Це жахливо! Кошмар! Що мені робити? Де я можу знайти більше вина для всіх гостей?
«Господарю, спробуй трохи цього вина!» Обличчя управителя свята засвітилося від задоволення, як тільки він скуштував вино, яке приніс йому слуга. Господар банкету не знав, звідки взялося це вино, але схвильований поспішив до нареченого.
Будь-хто подасть спочатку найдорожче вино, а потім і більш дешеве вино після того, як гості вип'ють занадто багато. Але ви зберегли найкраще вино на самий кінець.
У цей день усі гості на весільному банкеті насолоджувалися найкращим вином, яке Ісус перетворив із води, і чудово проводили час, поки не закінчився весільний банкет.